Така в мене кана, щоб живчик не змерз. Тут ополовничок. І це забагато, десь приблизно стільки ми запускаємо сюди в луночку. І він тут зараз потихеньку буде виходити. Зараз що відбувається? Я кинув живчиків, вони якийсь час стоять у лунці і потім по одному починають виходити. І окунь здалеку бачить, там блиснуло, там блиснуло, і підходить, дивиться, що там. Він не одразу може підійти, може підійти через 10-15 хвилин. А коли ми ловимо у лютому або в початку березня, коли стоїть крига, він може підійти і через годину-півтори.